Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я вже відпрацювала ранков, ранкову зміну а, у весняному таборі. таборі. Ну, коротше, ви знаєте, ми майже пів, півтори години ми тупо просто сиділи <laughs> на місці, поки діти сходилися. Хвилин п'ятнадцять взагалі дітей не було, потім вони почали сходитися. І ми просто сиділи і на них дивилися, коли вони грали в спортзалі. І я така, що ми тут робимо? <laughs> Нас стільки багато теж. А потім ми розділилися по групам, повели їх снідати, ну, руки помити, поснідати. А після сніданку нас розділили по різним куточкам, по різним куточкам. Спочатку ми пішли в музикальну кімнату, вони там грали гру. Тепер вони в бібліотеці, там книжечки читають, і вже прийшли інші дівчата. Ми уходимо, ті залишаються з ними на протязі більшості дня, а ми повертаємося в два. Так що я поїхала додому їсти, я ще не снідала.
А це мої коробки чи твої, Марія?
Та підеш, мама, я знімаю відео. Хотіла показати. Отак у нас зараз, отак. Навіть підлітка розбудили. Привіт, бабуся.
Угу.
Бабуся тут з малими. З дітьми поїхали в Taco Bell, купили їм поїсти, я їм таку їжу. Під звуки хлопців, працюючих на нашому даху. О, у нас вже, вже нова, новий дах майже. Ще трохи залишилось. Alright. Дах готов. Гарно, ново, красиво. Ура! Так, на обід у нас яловичина, борщ з, з локшиною такою. І в соусі. Доброго раночку. Ми з Оклахоми вже е, ранкову зміну я пропрацювала, вже прийшла. Приїжджаю, мама там е, з Дігашиком футбол грають в, на передньому дворі, так що у нього вже був фан. А дівчата, пш, вони ще в, в ліжках були. Ну, Джулієта на роботі. Джулієта вчора каже, як добре, коли бабуся зранку у нас. Каже, вона мені готує сніданок. Бо я не готую їй сніданок. Я кажу, вже доросла дівчина, готуй сама. Мені достатньо кому готувати. <laughs> От, а А бабуся, вона всіх, всіх їх балує, як бабуся, як і потрібно бути. А, про цей табір весняний дуже скучно там. О, о, хто йде? Так. Нарешті дорослі дівчата вилізли з ліжок. Потім запишу. Так, у Джашика друган прийшов. Що вони там риються? Щось, щось вже ловлять. Ой. А в мене на обід. В мене на обід голубці. Мама вчора привезла, але вчора їх і не їла. Дякую, мама. Всім смачного. <coughs> Sorry, всім смачного, хто їсть. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я вчора таки не закінчила розповідати вам про цей табір. Ну, чесно скажу, скучно там. Особисто зранку ти приходиш і просто тупо сидимо. Тупо сидимо, чекаємо на учнів, і вони трохи потроху приходять. І десь півтори години оце ми робимо. Просто сидимо <laughs> і на них дивимося, як вони грають. А вже з восьмої починається то сніданок, то, ну, руки помили, сніданок, а потім починаються різні секції, там розділяють кожну, кожні там сорок п'ять хвилин, от ми робимо це, це, це. Спочатку у нас тільки три, троє вчителів, що і так достатньо. У нас троє вчителів і сімнадцять дітей. дітей. А потім приходять ще троє вчителів, шість вчителів на сімнадцять дітей. Але е, ми швиденько після цього перші три вчителя уходимо додому, а інші три вчителя їдуть е, на якусь екскурсію. Сьогодні вони їдуть в музей, і вчора вони їздили в музей. Коли ми прийшли, запитали їх, як воно було, каже, діти тікали. Коротше, <laughs> не було фан. Каже, музей і маленькі діти – це не дуже. <laughs> Особисто з такою, ну, купа дітей. А сьогодні взагалі е, такий е, музей мистецтва. Я не знаю, як вони там будуть. Коротше, завтра буде зоопарк. Сьогодні у нас вітер дує, а зранку було тепліше, ніж зараз, так що погода міняється. От, е, ну, я вже свою ранкову зміну пропрацювала і зупинилася в Walmart. Мені треба купити мак, е, тому що є замовлення на завтра рулетів. Так що між моїми змінами я ще спечу рулети.
Бабуся розважається. Я думала, сьогодні погода ж помінялася, що вони будуть сидіти всередині. І Джашик там з лопатою махав, і бабуся там щось прибирає. В неї вже весняні огородні заботи, коротше. Каже, виходь, якщо не хочеш виходити, там, там вітер дує холодний. Джашик навіть вже зайшов. А бабуся щось там стриже. Мама мені салатик зробила, принесла. Зробила картоплю пюре з шлунками куриними. <laughs> Так, тут в мене починаю замішувати тісто на рулети. Тут же запарюю мак. Тут розтоплюється масло, це теж тісто піде. Тут у нас бабуся, працівниця, робітниця.
Завтра, завтра дровами буду собирати, робити.
Бачите, скільки гілля там вона вже назбирала, там ще мішки. Ото нема що ро- а і помідори мені принесла, виклала.
Ні, отут два треба вирізати, обрізати вже вони.
Я буду щось робити сьогодні.
Да, окей, а то я обрізаю.
Да. Я буду курку робити. Коротше, час дня. Мені через сорок п'ять минут, хвилин вже їхати на роботу. <laughs> У мене рулети. Коротше, е, завертаємо, даємо, даємо, дам їм постояти, ну, хвилин десять в теплій, теплому місці і будемо випікати. Так. Ну, тут не видно, але е, <laughs> бо в мене картопля попала зверху м'яса, але це картопля пюре і оце е, шлунки курячі е, з подливою, огірки домашні, це мій обід, дякую, мама. Мені смачного, і рулети скоро йдуть у духовку. Так, рулети готові. Змазую маслом і йду на роботу. Напишу Джулієті, щоб вона нікому, ну, тільки один можна їсти. Три. Це дівчині вона завтра забере. Так. Отак. Було в мене ще залишки яловичини. Я таке от щось придумала тут. Сподіваюся, що буде смачно. Швидкий, е, швидка вечеря. І на десерт отакий красень. <laughs> Моїм дітям е, подобається, коли в мене замовлення на рулети, тому що нам перепадає. От що значить, що у нас погода змінилася, холодно. <laughs> Прийшла додому, а у нас от таке. Зато дитина щаслива, він там щось собі набудував, там кучу всього, все повитаскував. Я всі іграшки зібрала, забрала вже з зали, вже нема у нас отого е, органайзера для його іграшок. Все перенесли їм в кімнату. <laughs> Але ні, тут же ж є місце, де розгулятися. В кімнаті нема.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Що тут Джашик робить? Що у нас там Джашик? <laughs> Воу, воу, hey, hey, be careful. Щас у мене мазикнеш. Джашик гуляв на подвір'ї, приніс мені кульбабу. М. Весна вже справді прийшла, дивіться. Хоч вона сьогодні так достатньо прохолодно. Сонячно, не вітряно, але прохолодно. Але цей красень, дивіться, який він яскравий, як сонечко. Так, зараз я майже все приготувала для курочки в білому вині, яке без білого вина, бо в мене білого вина нема, а з червоним я не хотіла це робити. Просто замінила куриним бульйоном. Ми в родині називаємо це французька, французька курочка. Коротше, це стегна підсмажені, я зробила соус. Зараз кришкою покладаємо, і воно йде томитися в духовку десь годину. Так що я піду на роботу, якраз Джулієта повернеться і буде їй обід. Так, це вже наступний день. А, вчора десь. Коротше, щось я взагалі не вихована минулими часами, е, е, останніми часами. І не записую. Вчора прийшла з роботи додому. Е, у Скарлет дві подружки ночує, так що були зайняті цим. А дівчина приїхала за рулетами. Це дівчина, яка, яка жила в Кривому Розі в ті часи, коли я там жила, але ну, вона трошки старша мене, то ми, тому ми не перетиналися в тому житті, минулому житті, а зустрілися вже тут, в Оклахомі. Вона а, десь півтори години від нас живе. То вони а, з сином зайшли до нас, е, е, з котами трохи погралися, Джашик там пострибав на трамполіні з її хлопцем, трошечки погутарили, і вони поїхали, вони з відпустки їдуть додому і заодно рулети забрали. Так що такий у нас вечір був. А сьогодні я вихідна, а, і а, треба закрити попередній влог перед тим, як писати, починати писати новий. Так що я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.